Святкова метушня у крамницях до 8 березня у розпалі. Пані Ірина обирає подарунок доньці. У пріоритеті косметика або парфуми. Каже, зараз купує дорогі презенти рідше, ніж раніше. Ціни зросли.
Не часто, але можу дозволити подарунок дочці купити на 8 березня.
Пан Віталій розповідає, що у минулому році не міг купити дружині навіть недорогий подарунок. Все через повномасштабне вторгнення росіян. Тоді чоловік не ходив на роботу, а вступив до лав територіальної оборони міста. З часом загроза дещо знизилася, тож повернувся до цивільного життя.
Ну, зараз складніше в зв'язку з війною, але минулого року просто-напросто, якщо взяти рік назад і цей момент, то взагалі на 8 березня ніяких подарунків дружина не отримала. Ну, в зв'язку з цією ситуацією, яка була.
На косметичні засоби і парфумерію, попри інфляцію 30%, попит сильно не знизився. Хто купував раніше, купує і зараз. Те ж саме з ювелірними виробами.
Нічого не змінилося, напевно, мені так здається. І прикраси, ну, дорогі, дешеві, не знаю. Навіть купують і ті, і ті рівномірно. Прикраси з діамантами теж, як не дивно, <laughs> не втратили попит, срібні вироби. Дуже популярна патріотична колекція зараз вона є та в нас. І з нею також і каблучки, і підвіски.
А от у виборі дороговартісних смартфонів покупці надають перевагу старішим моделям, вони дешевші. Якщо за новий 14-й iPhone потрібно віддати близько 50 тисяч гривень, то за 11-й всього половину від цієї суми. Проте продавці кажуть, зараз немає такого ажіотажу на гаджети, як раніше.
Менше людей стало в рази. Очікували більше, якийсь наплив. Ну, на жаль, мінімально. Якщо рівняти попередні роки, типу, можна замітити от зараз в торговому центрі, яка кількість людей зараз в коридорах ходить, яка кількість людей в магазинах, то, типу, відповідно, що зараз менше. Ну, типу, ситуація в країні дає про себе знати.
Чого не скажеш про магазини з декоративними товарами. Там навпаки попит зріс. На дорогі симпатичні дрібнички і навіть вагомі покупки для власної оселі люди грошей не шкодують.
Взагалі в нас існує два типи клієнтів, які звертають увагу на ціни, вони завжди чекають акції, питають про них. Є люди, які просто приходять за тим, що їм потрібно. Але можу сказати, що в порівнянні з минулим роком люди почали дозволяти собі набагато більше. Вони не почали чекати якогось практичного часу для того, щоб оновити, наприклад, свої меблі, ковдри, подушки, матраси. Тобто вони дозволяють собі набагато більше, ніж в минулому році.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, 33 канал.